Усім привіт на каналі Favorite Fishing. Сьогодні в нас мова піде про тотальне оновлення серії спінінгових катушок Favorite Blue Bird. Це вже друге оновлення цієї серії за весь час її існування. Адже попередня версія була випущена на ринок майже 9 років тому і пережила вже кілька поколінь оновлень одноіменних вудлищ. Варто нагадати, лінійка спінінгових вудлищ Favorite Blue Bird позиціонується як вудлища для мікроджигу та легкого джигу, а катушки були створені для ідеального доповнення ультралайтового комплекту. Тож, якою має бути катушка, щоб ідеально доповнювати мікроджиговий комплект? Давно не секрет, що вона повинна відповідати таким же загальноприйнятим критеріям: низька вага, легкий, плавний, бархотистий хід без будь-яких додаткових подразників, таких як цокотіння або люфти в ручці, здатність вправно працювати з тонкими ПЕ шнурами, тонке налаштування фрикційного тормозу. Тож, зустрічайте абсолютно нову генерацію спінінгової катушки Blue Bird. Прогрес не стоїть на місці, він рухається вперед. І сьогодні ми бачимо тенденцію до мінімалізму та оптимізації, тому з'являються можливості суттєво зменшити вагу котушок. У порівнянні з попередніми моделями, оновлені Blue Bird стали легшими на 11-15% в залежності від розміру. Зараз в мене на руках найменша модель тисячного розміру, вага якої складає всього 152 грами. Для порівняння, попередня модель цієї катушки важила 170 грамів. Вагу інших розмірів та всі характеристики виведемо на екран трохи пізніше у вигляді таблиці. Отже, ця катушка створена на базі нашої найкращої та вже оновленої моделі Arena, огляд на яку Іван Самойлов зняв трохи раніше. Поговоримо про корпус та матеріали. Корпус став значно компактнішим в порівнянні з попередньою моделлю. Тепер він виготовлений із матеріалу нейлон Т-60. Він є різновидом нейлонових матеріалів, котрі характеризуються високою міцністю, жорсткістю та стійкістю до зносу. У порівнянні з іншими матеріалами, такими як пластикові компоненти, нейлон Т-60 дозволяє значно зменшити вагу катушки, не втрачаючи її міцності. Новий ротор виготовлений з карбонового композиту. Він став компактнішим, легшим, менш інертним в порівнянні з попередньою моделлю, що значно вплинуло на легкість ходу катушки та плавність ходу в цілому. Шпуля максимально полегшена завдяки великій кількості виборок металу та перфорацій. Хід катушки легкий, плавний і збалансований. Оновлений ротор дійсно робить свою справу. Стопор зворотнього ходу працює на відмінно. Завдяки вдосконаленій конструкції колісного механізму з додатковим підшипником вдалося значно поліпшити роботу цього вузла та усунути типову проблему зі стуком механізму у крайніх положеннях штоку. І ось найцікавіше – робота з тонкими шнурами. Сьогодні це must-have для будь-якої катушки, котра підходить для ультралайту або лайту. І не побоюсь цих слів, оновлені Blue Bird ідеально вкладають найтонші PE шнури. Це, на мою думку, основна їх перевага. При ловлі з тонкими шнурами жодних проблем не виникає. Шнур вкладається ідеально.
На цій катушці в мене намотаний X-Braid G-Soul Upgrade 02. Оцініть намотку самі. Окрім цього, була покращена робота вузла ролика жилка вкладача. Тепер він оснащений одним підшипником. Але усунуті проблеми з попередньої версії, коли дуже тонкі шнури інколи попадали туди, куди не треба. Фрикціон плавний, з тонким налаштуванням. Він складається з однієї фетрової шайби, як у більшості ультралайтових катушок від великих брендів. Гайка фрикціону має повноцінний захист від потрапляння бруду та частково води до фрикційного пакету. Захист відбувається за допомогою гумової манжети, котра додатково змащена гідрофобною змазкою. Ручка катушки вже по класиці вкручується в головну шестерню, що практично виключає люфти в цьому вузлі. Ергономічний за своєю конструкцією кноп виготовлений з приємного і м'якого на дотик софт-тач пластику. Кількість підшипників 9 плюс 1, 9 шарикових і 1 роликовий, обгонна муфта. Усі підшипники закритого типу, з нержавіючої сталі, що дає можливість використовувати катушку у солоній воді. Передаточне число 5,2 до 1. Розмірна лінійка включає 4 розміри: 1000, 1,5, 2, 2,5. Усі з абревіатурою S, тобто shallow, мілка шпуля. На сам кінець хочу зазначити і попросити, будь ласка, не порівнюйте наші катушки з преміум моделями від світових лідерів, такими як Shimano та Daiwa, ціна на які у 5, а то й 10 разів вища. Це катушки абсолютно різного класу. І такі порівняння некоректні. Якщо вже хочете порівняти, то робіть це з катушками, котрі знаходяться в одному ціновому діапазоні. Загалом, у своєму класі наша катушка вийшла дуже достойною. Вона легка, має приємний хід і чудово працює з тонкими ПЕ шнурами. Підписуйтесь на наш канал, не соромтесь ставити запитання. Усім дякую. До нових зустрічей!